Доброго вечора. Про результати виборів і не тільки ми будемо говорити з гостем студії, колишнім головою обласної адміністрації, народним депутатом України Володимиром Шульгою. Вітаю вас, Володимире Петровичу.
Добрий вечір.
Шановні глядачі, можете задавати свої питання за телефоном студії 617 107. 2010 року ви з першої спроби потрапили до обласної ради, 2012-го до Верховної і півроку суміщали посади нардепа і голови обласної адміністрації. У вересні президент вас звільнив. На своєму окрузі на позачергових парламентських виборах ви посіли лише четверте місце. Смуга везіння скінчилася?
Всім добрий вечір. Ви знаєте, везіння в політиці – це немаловажний факт, але не найголовніше, я вважаю. Найголовніше все ж таки це все ж таки робота. І, мабуть, не допрацював. Не допрацював, і тому я бажаю тому кандидату, який переміг на 161-му виборчому окрузі, щоб працював плідно, щоб не забував про людей і ті розпочаті справи, які я там розпочав робити, щоб продовжували, щоб кожного року щось будувалося, щось відновлювалось, щоб люди відчували, що депутат працює.
Служба безпеки України затримала начальницю одного з відділів, помічницю голови обласної адміністрації під час отримання хабаря в 300 тисяч гривень, і правоохоронці заявили про розкриття корупційної схеми поборів із підприємців Сумщини, запровадженої колишніми і нинішніми чиновниками. Чи маєте ви до цього відношення?
Служба безпеки України лукаве, тому що є посада тільки начальниця відділу і немає в штатному розкладі в адміністрації і обласного голови помічниці. І тому тут треба не передергувати. І зрозуміло, що коли в п'ятницю з'являється будь-яка інформація, то вона має, хочеш то чи не хочеш, а за 2 дні до вибору вона має скоріше більш політичний характер, ніж інший. Звичайно, що багато людей я набирав свій час на посади, багато кого не вдалося люструвати, і зараз це робиться згідно з законом про люстрацію. Але я півтора місяці, як уже не голова обласної державної адміністрації, тому, знаєте, нести відповідальність от фізично за тих людей, які залишились і там працюють, ну, звичайно, повинен, але морально. Це перше. І друге, ви знаєте, я вважаю, що є правоохоронні органи, є Служба безпеки України, є суд, який в цій справі повинен поставити крапку. Я думаю, що там буде і рішення, і все інше. Але ще раз кажу, немає Якщо народний депутат ще може якось суміщати, да? Хоча я суміщав проти своєї волі, тому що регламентний комітет не збирався, то немає такої посади, як начальник відділу тире помічник голови обласної адміністрації. Немає за штатним розкладом. І тому, якщо така поважна служба помиляється в написанні, то треба також робити висновки.
За даними СБУ, безготівкові кошти проводилися в документах нібито на потреби АТО, інкасувалися через сумські та столичні благодійні фонди. Чи були махінації під час збору допомоги нашим бійцям на Донбасі?
Ви знаєте, я про це, про махінації не знаю. Я знаю, що Сумщина є, була і за моїх часів була на другому місці по збору гуманітарної допомоги. І взагалі-то я читав в засобах масової інформації про ті фонди, які вказані. Навіть більше я знаю, що туди приходили співробітники. Я знаю навіть більше, що ці фонди дійсно поставляли бронежилети і необхідні матеріали <clears throat> для хлопців, які воюють в АТО. Але ще раз кажу, ну я ж не суддя, не прокурор і не слідчий Служби безпеки України. І те, що вони там написали, що вони обналічувались через ці фонди, це я спілкувався після того з директором з одного фонду, ну він каже, це маячня, тому що ми збирали гроші, цей фонд, це Сумський, ми робили бронежилети, ми їздили на кордон з Польщею, ми закупляли самі основу, потім виготовляли пластини, потім це передавали. Звичайно, що, знаєте, багато людей зараз будуть в правоохоронній системі вимагати, дайте списки, кому конкретно ви дали той чи інший бронежилет. Але ну, як можна список надати, наприклад, хлопців 27-го реактивного полку, яким і вони надавали, і ми в адміністрації надавали, і бронежилети, і берці. Це є, знаєте, задокументовано фотографічно, але списків, звичайно, ми не робили. І тут треба, значить, викликати цих хлопців з передової, і щоб вони дійсно підтверджували, що ці всі речі надавались. Ну, мабуть, так. Знаєте, коли один з волонтерів, який через карточку якого пройшло 15 мільйонів, понад 15 мільйонів гривень, керівник Крилля Фенікса спитав, а коли до вас прийдуть Служба безпеки України і прокуратура, да, які в зоні АТО ніколи не були і не будуть, тому що, ну, звичайно, що <clears throat> сидячи в київських кабінетах, туди ж не підеш. І спитають, а куди ви поділи ці гроші і що ви будете робити, бо вас же потягнуть в суд. Він сказав, своїх адвокатів ми покличемо з 79-ї десантної бригади і всіх інших. Тому я думаю, що в цих фондів також можуть бути свої адвокати, які брали ці бронежилети, берці, каски. Я думаю, що в разі чого вони прийдуть і вони будуть пояснювати, коли це було, як це було і навіщо це було.
Маємо дзвінок у студію. Ми вас слухаємо, будь ласка, говоріть.
На жаль, зірвався дзвінок. Вас звинувачували також у земельній корупції свого часу, розритті полігону в Стецьківці і навіть побитті пенсіонера. От що б ви відповіли опонентам?
По побитті пенсіонера був замовлений сюжет, і апеляційний суд Харкова зобов'язав АТВ, як первоісточник, який показав цей сюжет, зараз надати час для спростування. І тому найближчим часом вийдемо і це спростуємо. Я здогадуюсь, кому це треба і навіщо треба, але справа навіть не в тому, що там звинувачили мене чи ні. Справа в тому, що передвиборча кампанія взагалі була дуже брудна, і що найцікавіше і найголовніше, вона була брудна, якщо ми подивимось, на 99% саме в мажоритарних округах. І тому тут це треба розуміти. Стосовно землі, про яку казав пан Мінаєв, я неодноразово казав, що він також причетний до того генплану, який був затверджений. Ще в 2008 році, в 2010, в 2012 він ставив печатки на тих попередніх документах, які були. Звичайно, що в березні місяці, коли видавались перші накази на цю землю, я тільки прийшов і за 2 тижні я зміг тільки оглянутися, хто сидить справа і зліва в кабінетах. Це перше. І друге, звичайно, що десь в січні, в лютому тільки люди, які хотіли це зробити, цю схему, вони збирали все це діло, тому жодного відношення до цього немає. Стосовно полігону Стецьківки, так само, як з утилізацією ядохімікатів і пестицидів на Сумщині, знаєте, дехто закидував і закидає мені, що це були нерозумні кроки, тому що якби можна було б витрачати гроші і десь не розривати, і десь не на утилізацію не виділяти кошти для того, щоб зробити це діло. Але, по-перше, утилізація ще не закінчена, вона ще проходить і дуже тяжко йде. По-друге, так само як з полігоном Стецьківкою, все рівно з ним щось треба робити. Треба робити, і поки там є оцей метал чи щось інше, що там лежить, поки його не утилізувати, там будуть постійно рити. Звичайно, що зараз я вже як політик розумію, що такі б речі я б, наприклад, напередодні виборів парламентських вже в жодному випадку ніколи не робив би, тому що ці речі, які, в принципі, половина екологів підтримують, вони не є популярні серед населення. І тому, але з іншого боку, треба робити, треба знешкоджувати пестициди, інакше ми можемо казати, що давайте роздамо по 100 гривень кожній родині в області, і кожен відчує от покращення вже сьогодні, да, як казали дехто. А можемо дійсно там вивезти ядохімікати з області. Ну, от який шлях вибрати? Якщо популістично-політичний, краще, звичайно, роздати по 100 гривень.
І тут якби зрозуміло, що кожна річ, і взагалі кожна річ, яку робить голова обласної державної адміністрації, вона завжди сприймається під призмою, під іншим кутом, завжди оцінюється по-різному. І, звичайно, що є сторонники того, що я робив, і є, звичайно, люди, які проти цього. Але все ж таки, кажучи про свій виборчий округ, я хочу подякувати тим майже 9 тисячам людей, які проголосували за мене, які надали свій голос і які побачили, що я також роблю гарні речі. Я йшов як діючий народний депутат по своєму ж округу. Це, знаєте, ну, тільки самовбивці насправді йшли, особливо в тих протестних регіонах, якими завжди були Ромни або інші. І, звичайно, що в таких протестних регіонах було дуже складно вигравати. І це так, мені була пропозиція йти в список, але я вважав, що я повинен йти і ще раз перемагати на окрузі. Хоча, звичайно, якщо б я пішов по списку, то було б набагато простіше і, найголовніше, не було б бруду.
І от, власне, до цієї теми за перемогу в окрузі 161 розгорілася запекла боротьба між кандидатом від блоку Порошенка, екс-губернатором Миколою Лавриком і самовисуванцем, учасником АТО Олександром Бойком. Розрив склав менше відсотка. Ви разом з ними обома брали участь у дебатах на Сумській ОДТРК, коли було сказано багато різких слів. Тобто, от все-таки, ну ви вже про це згадували, такий от певний підсумок виборів саме по цьому дуже важливому для Сумщини округу.
Я скажу, що кожен округ важливий і не тільки на Сумщині, а й на Україні. І я хочу сказати, що, наприклад, там були звинувачення одного з кандидатів, що начебто дуже високий відсоток, до 10% в порівнянні з іншими округами голосування на дому, тобто там вдвічі більше. І це перші роздуми, да, які вже виникають у будь-якого політика. Звичайно, підрахунок голосів може забезпечити більше провладний кандидат, ніж і захист голосів. І тому тут, Константин, ви повинні розуміти, що взагалі-то система, яку залишили ми, ну, нардепи сьомого скликання, чесно скажу, вона, це совдепівська система, і вона ізжила себе. І в нашому випадку ми повинні чітко розуміти, що на сьогоднішній день найбільша правильна система, і яка європейська, і, до речі, за яку я говорив ще й в 2012 році, хоча йшов мажоритарником і виграв, і за яку говорив і мій колега Медуниця Олег, який виграв другий раз, але і зараз каже, найкраща система в Україні – це система по відкритих виборчих списках, коли люди голосують за пропорційною основою.
Маємо дзвінок у студію, пропоную послухати глядача, будь ласка, говоріть.
Алло.
Добрий вечір, задавайте питання.
Здравствуйте. Я житель района, санаторий Басы, там, где ходят 59 и 59А автобусы. У меня такой вопрос. Когда будут ходить туда маршрутки, потому что доехать, добраться час пик и вообще днем невозможно.
Дякую. Зараз маршрутки особливо болюча тема для сумчан.
Ну, ви знаєте, все ж таки більше питання до мера міста, тому що міський голова, я думаю, знає про ці проблеми і повинен їх вирішувати. Але хочу сказати, що питання транспортної проблеми, вона не тільки в Сумах. Усюди зараз по Україні є питання, перше, ціни, тому що дизельне пальне, пальне будь-яке, воно підвищилось в ціні. І, по-друге, стосовно цієї проблеми не можу нічого сказати, навіть не мій виборчий округ, і тут, можливо, краще відповість або пан Сугоняка, або Медуниця, але обов'язково їм це питання передам. Але я повертаюся ще раз до виборів і до мажоритарної системи, яка зараз є, як 50 на 50. Це зло, тому що ми бачимо, що понад 50 округів в Україні, після того, як ми 25 числа провели дуже гарні вибори президентські, жодного нарікань, ідеально просто. Зараз знову ж таки грязь, знову політичний піар на крові, і зараз знову багато, от навіть сьогодні, спекуляцій на тему, чи чесні там вибори, чи ні.
Ще один дзвінок є. Будь ласка, говоріть, ми вас слухаємо. Чи є глядач? Задавайте питання.
Алло.
Добрий вечір, задавайте питання.
Добрий вечір. Володимир Петрович, ви можете прозвітувати, як екс-губернатор нашої області, що ви корисно зробили для розвитку нашої області? І, ну,
Все, дякую, все, дякую.
Ви
Питання зрозуміле. Будь ласка, коротко, у нас небагато часу, і ви раніше вже звітували, зараз у нас трошки інша тема.
знаєте, да, дуже чітко можу сказати, що найголовніше завдання, яке ставилось і тоді і прем'єр-міністром України, і головою Верховної Ради, виконуючим обов'язки президента, 2 березня, коли мене призначали, це зберегти мир і спокій на Сумщині. І я вважаю, що з цим завданням я впорався на 150%. У нас дійсно не було таких подій, як в Одесі, в Харкові. Це найголовніше. Все інше, дороги, економіка, це дуже важливо. Але перше завдання було таке, і воно, ви можете самі його аналізувати.
Повертаючись до теми виборів, Народний фронт виграв по Україні, показав хороший результат на Сумщині, друге місце в 4 округах і перемога у вашому якраз 161-му окрузі. Але ви стали четвертим, Ірина Купрейчик третьою. З кандидатів-фронтовиків виграв тільки Олег Медуниця, про якого ви вже згадували. Чому результат мажоритарників набагато гірший, ніж партії по Сумщині?
Тому що я хочу ще раз підкреслити це, і я хотів вже сказати, що фактично система, яка Коли люди обирають по двом бюлетеням, вона себе повністю ізжила на Україні, в Україні, і ми повинні чітко розуміти, що це рудимент совкового підходу. Тобто тільки відкриті списки по пропорціональній системі, вони забезпечать перше, прямий підкуп виборця, бо, на жаль, ми бачимо, і всі журналісти нам кажуть, що, на жаль, в цьому році, на цих виборах 2012 року такі випадки були постійно. І зараз на більше десь, чим на 50 округах, на жаль, ця історія повторилась. Чому? Тому що йдуть люди з грошима, йдуть директори заводів, фабрик, пароходів, вони достають гроші, вони починають по 300, по 500 гривень роздавати людям, але найголовніше, знаєте, що і люди починають ці гроші брати. Тобто, начебто не було Майдану, начебто не було всіх тих зимових подій. І тут я скажу відверто, в цьому питанні це коло ми можемо розірвати тільки новим законом. І от найперший закон, який повинна прийняти саме ця Верховна Рада, я в цьому впевнений, це, я вважаю, це 100% найперший повинен бути закон. Це новий виборчий кодекс, який чітко оголосить, що пропорційна система з відкритими списками до Верховної Ради і така ж сама пропорційна система з відкритими списками до місцевих органів влади. І це буде найголовніше питання, яке от зараз буде вимагати, я вважаю, весь народ від нової Верховної Ради. Це перший законопроект, а потім вже, знову ж таки, економіка, фінанси і все інше.
Попереду місцеві вибори, побачимо, як вони пройдуть і за якими правилами. Дякую вам, Володимире Петровичу, за розмову. Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення. До нових зустрічей в ефірі.